Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Придністровські аграрії підбивають підсумки ще одного року. Великий форум фермерів пройшов у Григоріополі. Новий дах для будинку культури, будівельні роботи у Хрустовій. Ялинка мого дитинства – ретровиставка у Бендерах. Подорож на північ Придністров'я – нові туристичні маршрути. У Придністров'ї хочуть створити молодіжні лабораторії. Це будуть майданчики для експериментів, інженерних та аграрних розробок. Плани на наступний рік. Тему обговорювали на засіданні уряду.
Мы сегодня вот молодежь.
Ми сьогодні молодь в рамках президентських грантів підтримуємо, але це не цілеспрямовано, не через державну програму. А у молоді, я вважаю, є певний потенціал. Я кажу зараз про різні стартапи, просування, розвиток взагалі наукової думки і прищеплення її молоді. У них повинні бути можливості, майданчики та ресурси.
Крім того, вимоги до наукового держзамовлення посилили, уточнили і види робіт – від досліджень до експериментів, щоб створювати нові технології, матеріали і не тільки. Теми будуть погоджувати з головою уряду, а потім з президентом. У Придністров'ї хочуть створити нові наукові школи. Олександр Розенберг підкреслив, велика частина досліджень зараз опирається на ПДУ. Проте молодіжні колективи і стартапи теж повинні отримувати системну підтримку. Із загального фонду держзамовлення необхідно виділити окрему частину на молодіжні проєкти, вважають в уряді. Аграрний сезон у Придністров'ї завершено, урожай зібрали, озимі посіяли. Поля підготували до зими. У Григоріополі підбили підсумки 2025-го. Форум зібрав фермерів з усієї країни. Обговорили проблеми, намітили плани. Йшлося і про те, як будуть впроваджувати нові технології.
Рік для аграріїв був непростим. Дощі та ранні заморозки позначилися на врожаї, але ріпаку зібрали рекордно багато – 50 тисяч тонн. Пшеницю, кукурудзу, ячмінь майже на рівні минулого року. Продовжують зростати й фермерські господарства. В оренду передали понад 8700 гектарів землі. З'явилося більше 60 нових підприємств.
По урожайности все намного лучше, чем было в позитивных прогнозах начала этого года.
За врожайністю все набагато краще, ніж було в позитивних прогнозах цього року.
То есть высокая эффективность и ответственный подход аграриев смогли нивелировать те вызовы, которые были в данном году брошены природой.
Тобто висока ефективність і відповідальність аграріїв змогли нівелювати ті виклики, які були кинуті природою. Нам вистачить сільгоспродукції не тільки для внутрішнього ринку, але й експорт буде збережений на колишньому рівні.
Нам хватит сельхозпродукции.
На форумі представили систему «Розумний дім» для аграріїв. Вона в реальному часі стежить за вологістю ґрунту. Датчики передають дані у додаток. Полив можна включати і виключати дистанційно.
На насосные станции выставляются электромагнитные краны для того, чтобы открывать задвижку, и осуществляется полив.
На насосні станції виставляють електромагнітні крани для того, щоб здійснювати полив. Там перебуває оператор станції.
Как он осуществляется на самом деле?
Йому кажуть, необхідно полити.
Сидит там оператор этой станции, ему говорят, что необходимо полить.
Він відкриває засувку. Припинити можна і без нього.
Он открывает задвижку, происходит полив.
Ґрунт повинен мати певний відсоток вологості.
Потом человеческий фактор никогда.
А коли переполив, відбувається гниття.
Говорили й про молоді кадри. Сільському господарству потрібні люди, які вміють працювати з технікою, даними та автоматизацією, зазначив прем'єр Розенберг.
Мы должны получать уже специалистов, которые все знают. Один раз поле увидел, он уже знает, как обрабатывать, как сеять, настроить и так далее.
Ми повинні отримувати фахівців, які вже все знають. Один раз поле побачив, вже знає, як обробляти, як сіяти, як налаштовувати.
Но для этого ему нужно дать
Але для цього йому потрібно дати первинні дані.
при том уровне, скажем так, современности технологии и техники, конечно, это уже не просто тракторист, ходит по локоть.
При цьому рівні це вже не просто тракторист по лікоть в мазуті, це високоосвічені люди, які налаштовані на те, щоб використовувати останні досягнення, в тому числі і штучного інтелекту.
Это уже люди высокообразованные, причем они сегодня все.
Доручення прем'єра оцінювати не тільки врожайність, але й економіку господарств, прибуток, витрати та податки, які заплатили аграрії. Це дозволить точніше планувати розвиток агросектору.
Автоматизована система оплати проїзду працює по всьому Придністров'ю. У маршрутках і тролейбусах оплата карткою. Нерідко у пасажирів, особливо літніх і пільговиків, виникають питання і труднощі. Наприклад, списується повна сума або оплата проходить двічі. У Бендерах на кінцевій тролейбусів чергують фахівці, допомагають пасажирам розібратися з системою АСОП.
Бендери. Система безготівкової оплати проїзду працює у всіх міських тролейбусах та маршрутках. За правилами, усі пасажири, у тому числі і пільговики, повинні прикладати карту до валідатора, аби порахувати кожного школяра, студента та пенсіонера.
Ввиду того, что
З огляду на те, що виникла низка питань, зокрема це стосується категорії пільговиків похилого віку, ми вирішили на цьому тижні надати допомогу нашим пасажирам і на кінцевій станції Лазо розмістити фахівця, для того, щоб він міг додатково перевірити, чи зареєстровані наші пільговики в системі АСОП.
Консультаційний пункт для пасажирів організували в диспетчерській тролейбусного управління. Тут фахівці перевіряють, чи прив'язані пільги до банківської карти і чи внесені дані пасажири у систему АСОП. Якщо ні, направляють у центр соціального страхування або банк. Перевірити свою карту пасажири можуть і самостійно через офіційний сайт АСОП.
Мы заходим на сайт АСОП.
Ми заходимо на сайт АСОП, на вкладці «Пасажири» вибираємо пільги і перевірити карту на підключені пільги. Вводимо номер карти, ніякі гроші при цьому не списуються, нікуди ця інформація далі не йде. Ми перевіряємо карту, віддаємо людині. Вона не зберігається, щоб ніхто не переживав, що ми можемо якимось чином цими грошима скористатися.
До фахівців може звернутися будь-який пасажир-пільговик щобудня з 8 до 5. За 3 дні роботи вже майже півтисячі літніх бендерчан попросили про допомогу.
Пользоваться картой надо.
Користуватися картою треба було, як саме, я не знаю, і чи є гроші на ній. Тому я зайшла сюди і перевірила. Тепер спокійно, кондуктор або водій не матимуть до мене претензій.
Я хотела узнать это, потому что я
Хотів дізнатися, як, де прикладати, як карта прив'язана, чи є там гроші, як ставити гроші. Тут мені пояснили. Я перевірив, що картка прив'язана, я можу користуватися в тролейбусі нею як пенсіонер.
Консультувати пасажирів у диспетчерській фахівці будуть до вихідних, а якщо знадобиться і весь наступний тиждень. Поставити питання про АСОП можна і за телефоном гарячої лінії тролейбусного управління. Він на екрані.
У селі Хрустова Кам'янського району ремонтують дах будинку культури. Йому більше 50 років.
Мы потеряли бы здание.
Ми втратили б будівлю, тому що будь-яка волога порушує цілісність конструкції, а стара покрівля вже вийшла з ладу, було безліч протікань. На даний момент встановлюється кроквяна система, залили монолітні пояси по периметру.
У будинку культури займається більше 100 чоловік, дитячі танцювальні, творчі гуртки, вокальні колективи «Хрустовчанка» та «Дністряни».
Все перешли на работу в школе.
Усі перейшли в школу, погодили таке рішення з управлінням культури, з адміністрацією школи. Поки не скінчиться ремонт даху, ми ніяк не можемо пускати дітей. Це заборонено технікою безпеки. Колектив «Хрустовчанка», заслужений колектив Придністровської Молдавської Республіки, працює в Кам'янці, щоб не було простоїв у роботі наших колективів, адже Новий рік наближається. Як дах закінчать, діти перейдуть на своє місце.
Новий дах буде з металопрофілю. Роботи планують завершити до середини грудня. Придністровський народ очима дітей. Конкурс малюнків і відеороликів проводить Міністерство освіти. Взяти участь можна в декількох номінаціях. Діти від 5 до 13 років малюють, а підлітки від 14 до 16 можуть зняти відео до 3 хвилин на тему «Ім'я нам. Придністровський народ».
Это может быть
Це може бути те, яким вони бачать придністровський народ, що він для них означає, як вони відчувають свою приналежність, про те, що вони придністровці. Журі буде оцінювати. Якщо ми говоримо про малюнки, то, звичайно, це акуратність виконання робіт і техніка. А якщо ми говоримо про відеороботи, то також звернемо увагу на монтаж цікавий і якість виконання.
Для участі потрібно заповнити заявку і прикріпити свої роботи. Їх приймають до 16 січня 2026 року. Більше інформації на сайті Міністерства освіти.
Наступний наш сюжет про вікову історію родини Зінаїди Єкатеринчук, жительки села Рашків Кам'янського району. Уже майже століття в сім'ї зберігають світлини та архівні документи тих років. А це можливість вкотре торкнутися історії через долі людей, які живуть поруч з нами.
Он был старинный, он был крытый дранкою. Давайте пройдемте сюда.
Рашків, Кам'янський район. Зінаїда Єкатеринчук показує свій будинок. Споруда 1911-го. Тоді Рашків – містечко Подільської губернії. Місцевий житель Нікандр Кушнір, це дід Зінаїди, вирішив звести новий дім. Тут жив і син Нікандра Гавриїл, це батько Зінаїди. Сюди привів дружину Гликерію. У сім'ї п'ятеро дітей. На цій світлині й інші родичі.
Вот это дед моей мамы отец.
Іван.
Да. И вот его жена, мать. А оздо, да, це дід, це баба.
А як вона називалась? Баба Вася? Да.
О, далі. Оздо дивися. Тато мій, оздо мама моя.
Угу. Гавриїл. Глікерія.
Фотографії.
Прихистили й молодшого брата Гавриїла Івана. Він був пізньою дитиною в сім'ї. Цю фотографію брати зробили перед будинком. Іван брав участь у Великій Вітчизняній, був мінометником. Не раз був відзначений командуванням. Наприклад, це подяка за участь у Ясько-Кишинівській операції. Серед нагород і орден Вітчизняної війни другого ступеня. Бій був у січні 45-го.
Протягом дня міномет товариша Кушніра 4 рази брав участь у відбитті атак противника. У цьому бою був виведений зі строю командир розрахунку. Товариш Кушнір прийняв командування на себе. У цьому бою був важко поранений у голову.
Брав участь у Великій Вітчизняній і Гавриїл Кушнір зі старшим сином Сергієм. Герої пропали безвісти. І навіть після перемоги рідні вірили – вони скоро повернуться.
Пройшло время сюди-туди, а тут у нас сливи такі були. Мама говорить, грайтеся тут, от, дивіться, лиш буде хто-небудь іти воєнний звідти з долини, щоб ви знали, що це батько йде. Ми прибігли, мамо, які ще тут, давай, йдемо бистро. Виходимо то так.
І таких історій у родині Зінаїди Єкатеринчук чимало. Рідні багато разів втрачали і знаходили один одного. Довго не було звісток про долю старшого брата Сергія. З новиною про нього прийшла сусідка.
Вася, я тепер йшла з гори, а на великому камбі сидить син Сережа. І перев'язаний в морфлоті, перев'язаний у нього голова перев'язана. Мама з татом побігли сюди, ще прибігають вони на подвір'я, він вже зійшов з гори, повний двор людей. Хто що мав, мамалигу, кусок бринзі, кусок щось якось таке принесли, повне оцього було подвір'я.
Ну, прийшли вже так обняли, все, поцілувалися.
Пізніше в цьому дворі збиралися онуки і правнуки Гавриїла й Гликерії. З п'ятьох дітей залишилася лише молодша дочка, їй 87. Зінаїда розповідає, як жили предки. Батьківський дім – хранитель історії минулого, а сімейні фотографії та документи – як портал туди, де все починалося. І знання з англійської поліпшили, і благодійну справу зробили. У школі номер 1 села Кіцкани пройшла акція «Тепло і турбота». Це ініціатива жительки села, керівниці освітнього центру іноземної мови Анни Шматок. Подробиці далі.
Це урок англійської мови для учнів других-четвертих класів школи номер 1 села Кіцкани. Поза розкладом проходить не за партами в класі, а в актовій залі. В ролі учителя викладачка іноземної мови навчального центру Анна Шматок. Провести таке заняття – її давня мрія. Завжди намагалася прищепити у дітей любов до мов різними формами навчання. Для дітей підготувала 5 станцій. На кожній перевірила рівень знань алфавіту, кольорів, пір року, займенників і дієслів.
Я придумала
Я придумала цей вид діяльності для того, щоб порадувати чимось дітей, дізнатися, які методики вони вивчають, може, щось новенького дізнаються. У всіх станціях є матеріал про батьківщину, тобто, де вони будуть розповідати про себе, де живуть, описувати своє улюблене місце проживання. Сподіваюся, що діти будуть задоволені і матимуть бажання вивчати мову, тому що куди б ти не пішов, скрізь потрібно знайти спільну мову з людьми.
Головна мета такого уроку не тільки освітня, а й благодійна. Як спасибі, школярі зібрали кілька коробок з олівцями, фарбами, настільними іграми і зошитами. Все це для вихованців школи-інтернату села Паркани. Анна відвезе напередодні Нового року, але попереду ще багато планів. Таку ж акцію планує провести в школі номер 11 в Тирасполі.
Кам'яний сад – так називається один з нових маршрутів в Білочах Рибницького району. Його розробило агентство з туризму. Гід проведе всіх бажаючих до оглядового майданчика, щоб побачити пейзажі села. А ще туристам покажуть печеру первісної людини і кам'яний сад з валунами і скальними виходами. У гостьовому будинку «Вишневий сад» можна переночувати.
Этот гостевой дом был открыт в этом
Цей гостьовий будинок був відкритий в цьому році. Цікаво, що власник може розповісти про археологічні розкопки, які ведуться на його території. Їх проводять наші археологи. Сам будинок цікавий, тут можна відпочити, погрітися на печі і зануритися в самобутність сільської культури.
Є ще один новий маршрут агентства з туризму – Кам'янка-Северинівка. Туристи побачать долину сосновим бором, пройдуть дерев'яними та навісними мостами через річку Кам'янка, відвідують гостьовий будинок «Сільська благодать» і будинок-музей Петра Вершигори.
Эти два маршрута, они позволяют.
Ці два нових маршрути дозволять в будь-яку пору року чудово провести час на природі, де будуть прекрасні пейзажі для фотосесій і також цікаві краєвиди для прогулянок. За цими маршрутами ви можете гуляти ніби з гідом-екскурсоводом. З туристичного порталу завантажити на телефон сам файл, щоб потім йти за трекером цим маршрутом.
Більше інформації про нові туристичні маршрути в телеграмі агентства з туризму Придністров'я. Ялинка мого дитинства у Бендерах в історико-краєзнавчому музеї відкрили ретро-виставку. Там можна побачити ялинкові іграшки 50-х-70-х років минулого століття, а ще листівки та фотографії радянських часів. Розкажуть, як зустрічали Новий рік в СРСР. Подробиці прямо зараз.
Бендерський історико-краєзнавчий музей. У скляних вітринах ялинкові іграшки 50-х-70-х років, конфеті, хлопавки, бенгальські вогні, новорічні листівки. За допомогою нейромережі їх оживили. Тепер намальовані зайці, білки і ведміді грають, співають і танцюють.
В лесу родилась елочка, в лесу она.
У фоє музею обладнали кімнату в радянському стилі. На стіні оксамитовий килим з ведмедями, поруч радіола, чорно-білий телевізор. На столі порцелянові тарілки, кришталеві фужери і головний новорічний атрибут – штучна ялинка.
Это новогоднюю елку.
Цю новорічну ялинку принесла я в музей. Вона належала моїй бабусі. Я в дитинстві приходила до неї. Мені вона здавалася такою великою, тому що я була маленькою. Я декламувала вірші і, звичайно, під ялинкою на нас чекали подарунки, приготовлені бабусею.
Ось такий чемодан з ялинковими іграшками раніше був майже в кожній радянській сім'ї. Новорічні прикраси збирали роками. Яскраві скляні кулі, фігурки звірів, різнобарвна мішура – все це зберігали і передавали з покоління в покоління.
В военный период, да, игрушки делали.
У воєнний період іграшки робили з вати та пап'є-маше. У нас у вітрині Дід Мороз і Снігуронька зроблені з вати. Ці фрукти з пап'є-маше, вони періоду війни. У післявоєнні роки з'являються іграшки зі скла і стекляруса. Вони вішалися на ялинку, виглядали як намисто. Недарма ж у пісні «Намисто повісили, стали в хоровод». Якраз це намисто для нашої ялинки.
Багато на виставці чорно-білих світлин з музейного архіву. На них діти в новорічних костюмах водять хороводи навколо ялинки в будинку культури Ткаченко. Було це півстоліття тому. Тоді міський будинок культури тільки побудували. Ретровиставка в музеї триватиме більше місяця, до старого Нового року. Подивитися її можна щодня, крім середи та неділі, з 8:30 до 5 вечора.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.